Земне коротке, у небі вічне. Життя коротке й тимчасове. Дав Бог нам йти шляхом земним. Христос, дай сили Твоє слово в любові нести ближнім всім. Закон один для всіх у світі, багатий, бідний, хто б не був. Бог знає, скільки тобі жити, Він хоче, аби ти його збагнув. Щоб праведником став отим, що розважає про закон любові, та перед Богом став святим, як вчить його святеє Слово. Цього ти досягти не можеш без Бога правди, друже, сам. Кажи Христу, Він допоможе на вірний шлях любові стать. Земне життя, бо тут коротке, а в небі вічне, неземне оте. Тому молись завжди до Бога, щоб не пройшло життя пусте. Себе на діло Боже посвяти, служи і ближньому, чим можеш, дорогоцінний час не пропусти, аж доки по землі ще ходиш. Як будем вірно у Христі стояти, ще поки час приємний йде, любов для ближніх роздавати, то вічність з неба нам прийде. Амінь. Аби в небі ми жили. Ми ходили перед Богом і в гріхах усе жили. Та Господь проклав дорогу, царство неба і хвали. На землі пройшов Він перший, щоби ми за ним ішли, сам себе віддав на жертву, аби в небі вічно ми жили. Христос і досі закликає людей, втомлених в гріхах, хто звільнитися бажає від гріха, де смерть і жах. Йдіть до Господа Ісуса, Він за вас вже заплатив, і не згинуть ваші душі, вас від пекла Він звільнить. Життя скоро проминає, вічність близько вже стає, лиш Христос один спасає, життя вічне вірному дає. Бог віддав у жертву Сина, щоб з гріхів звільнити нас. У Христі для всіх спасіння приготовив Бог свій час.
Не барись і ти, душа живая, вже до Господа тепер іди, будеш жити у небеснім раю, ти навіки назавжди. Амінь. Ось прийду скоро, і відплата моя зі мною. Об'явлення 22:12. У світі йде війна, кругом розруха, не знають люди, чого іще чекать. Ісус сказав: хто має вуха, слухай, прийду як злодій, немов би тать. О, що це значить нам сьогодні, наш 21-й нині вік? Це сказано Христом напередодні, що відступився від Бога чоловік. А ми все думаємо, переживаємо, часом не можемо заспокоїтися ніяк. Та Слово Боже вірне пригадаєм, останні дні на землю прийдуть так. Давайте думати про те і розважати, що вже настав останній церкві час, і перед тим в молитві з вірою стояти, хто світ створив і чекає в небі нас. Христос сказав: голови ви підніміте, як почне оце збуватись, знайте час. Як дерева й смоковниця пускає віття, то Царство Боже уже близько вас. Отож збуваються слова Христові. Все це й проходить на очах у нас. Питання лиш за нами, чи ми готові Христа зустріти в цей непевний час. Амінь.